Доброго дня, друзі! Я сьогодні до вас вриваюся в новому <laughs> відео з таким от нестандартним замовленням від Sinsay. Завжди замовляю одяг, а тут вирішила замовити дещо для дому, тому що було багато речей на знижках зараз. І залюбки з вами поділюсь. Для початку це була ось така крута літня сочна наволочка. Ось така тканина, 100% бавовна. І вона ззаді на замочку. Це дуже круто. Ну, вона не для того, щоб на ній спали, вона більше як декоративна. Ну, так, щоб діти на ній товклися. <laughs> Дуже гарно, мені сподобалось. Була на акції. Ціни потім всі буду підписувати на відео. Наступне це ось такі пакети від Sinsay. Тут є 50 штук на 3 літри 25 і на 2 літри 25. Вони є таким якимось собі аналогом від IKEA. Від IKEA насправді дуже-дуже зараз жирні ціни, там 200 гривень чи навіть дорожче. Вони чуть-чуть тонші, от сам матеріал, але вони нічим не гірші, як на мене. І коштують вони взагалі, ну, дуже бюджетно, 100, 110 гривень чи скільки. Тобто, як на мене, то це чудова заміна і їх на рік спокійно вистачить. Наступне це ось такі от ножі, такий сет з 3 штук. Насправді я не знаю, наскільки вони хороші. Ну, вони взагалі коштували дуже бюджетно, і я думала, що будуть набагато гірші. Ну, але вже буду вам розказувати, вони такі досить важкі. Буду вже вам розказувати в процесі користування, як вони. Ще купила такий чарівний планер. Взагалі планувала його лишити дітям там <laughs> на майбутнє. Але я навіть не знаю, тому що він мені дуже подобається. <laughs> Так що я ще буду думати, в принципі, чи його собі залишити і використовувати, чи їм. <laughs> Тут є до нього така ручка. Ну, дуже крутий він, прикольний такий. Листочки вони всі такі відривні, вони такі на клеї. Такі от дуже красиві золотисті назви днів тижня Notes to do. Ну, дуже гарно. Напевно, скоріш всього, що я дітям все-таки лишу. <laughs> Така забавка. І ось такий от книжкою зошит. Він самий звичайний, просто клітиночка. Досить такий грубий. Єдине, що він має тут от таку от закладочку чудову. Колір, на жаль, не передається. Він таке розове золото, як тут сказати, срібло, не знаю. <laughs> О, так от найкраще видно колір, в принципі. Це є А4, він дуже красивий. Знаєте, в моєму дитинстві таких речей, ну, не було. І я могла про таке лише мріяти. Тому мені здається, тепер для наших дітей є абсолютно все, що тільки можна придумати, забажати. І жаль, що вони просто інколи цього не цінують і не шанують. А так то просто круто, дуже круто. Але це я купила собі ось цю штучку. Буду в ній дещо писати, потім згодом вам покажу.
Так, це з покупок все. Звісно, що я ще купила одяг, дещо там дітям собі футболки, ну, але я вже його не знімала, бо там вже таке дрібниці. Найбільше люблю серпень-вересень, бо це такі дуже господарські місяці, місяці, коли люди збирають в свої комори, кладові. Ось такі от всякі різні овочі, фрукти, <laughs> роблять заготовки. І, ну, я думаю, зі мною кожен погодиться, що це приємно. Собі нарвала кілька бурячків, якраз от такі от я завжди скупляю в супермаркетах, типу, і варю. Я їх дуже люблю. Ось такі от іменно невеликі. Дві морквинки взяла так, щоб були. Картопельки трошки і кабачок. Цибульку ми вже прибрали. Тут ще лишився щавель, бурячок, полуницю треба буде теж обробити гарненько. Тут також трошки щавеля, і тут був салат. Салат ми також прибрали. Ще є там от сунички, що я садила, потім я їх якось пересадила, може, на другий рік. І петрушечка ось цей от ряд. Морковка наша. Тут ми були пересіювали кріп, тому що там він був пропав, поки ми були по лікарнях, і тут цибуля порей. Кукурузка ряд. Салат, який ми були ще посадили пізніше, вже в липні на початку. І кабачки. Теж ще от тут оці от дві штуки. Ще ось цей от великий там. Помідори всі побила фітофтора, я так і нічого не обробила, вічно не було часу, і все, на жаль, моя праця пішла на нівець. Навіть не буду нічого з ними більше робити, їх треба повиривати та й по всьому. Вони вже всі в фітофторі. Кабачок такий великий, я ще ніколи такого не бачила. Він мені, мабуть, до грудей дістає. <laughs> Порівняно з цими, от вони швидше були посаджені. А цей самосіянець, він сам собі там висіявся. Так, і там ще огірочки теж треба буде ще обробити. По саду це вже все. По городу, точніше. Зробила дітям тортик «Бите скло». В жару дуже класно смакує. Можливо, комусь нагадаю, хто давно робив і вже забув. <laughs> Дуже-дуже прикольно. Сьогодні знову сходили на закупи і в Дивоцін, і в АТБ, і ще в якийсь там магазин заходила. Все підряд розкажу вам по порядку. Значить, купила 3 пачки молока в Дивоцін знову по 30 гривень. Так, купила сир, купила молоко згущене на морозиво дітям. Так, це є крупа для курчаток, кусочок ковбаски невеличкий, булочки ось такі от і хлібчик. Туалетний папір, банани, томати рожеві і персик. Персик взяла такий дубовий, щоб простояв кілька днів. Так, водичку взяла, бо знов їдемо в четвер з донечкою на МРТ на обстеження. Так, взяла актімельки і лактонію.
Дівчата дуже почали їх любити, раніше ніколи не пили, зараз дуже п'ють. Сік взяла нам, дівчатам взяла різні соки, так, щоб на день по одній штучці було. Взяла всякі желейки їм, вони їх дуже люблять. Оці от бджілка желейні і оці от всякі желейні цукерочки. Собі взяла шоколадку. Ось такий от дуже гарний кухонний рушничок і пару рукавичок. Таких господарських, горошок і кусочок твердого сиру. Це все, що по таких закупах продуктових. Ще також взяла горшок для квітів і ось такий от таз. Прикольний. Ну, мені пригоджується або для акваріумних рибок. До речі, треба показати вам. <laughs> Або взагалі щось зробити, чи з овочів, чи таке от щось потрібне для господарства. І ще хотіла поділитися з вами ось такою красотою для своїх діток. Це нова канцелярія в АТБ, ну, окрім ось цих от розмальовочок. В АТБ насправді дуже гарні речі, дуже гарна канцелярія, ігрушки, і там досить адекватні ціни, тому що це от все в звичайних магазинах набагато дорожче. Якщо буду мати можливість як, то пропишу, що скільки коштує, але я думаю, що всім, у кого є дітки, варто заглянути, подивитися. І купила ще от по дві ось такі от розмальовочки. Більше любить малювати молодша доця, ну, але звичайно, що як в молодшої є, то старша теж хоче, хоч вона рідко коли малює. Ну, взяла їм по дві. Дуже круті, бо тут багато розмальовок, і як за 30 гривень це взагалі просто бомба. Книжка, а не розмальовка. Ось такі от фломастерики двосторонні. Тут, бачите, є і пастельні кольори. Це просто вау, реально вау. Я в захваті була. Жалко, що не було такого, коли от ми вчилися, бо я би все поскуповувала. Взяла їм такий стаканчик на канцелярію. Собі взяла набір таких от акрилових фарб для малювання. Ось такі от два пенальчики. Тут є і олівчики, і якийсь записничок. Можливо, зараз вам покажу детальніше. Значить, входить ось такий от пенальчик, два олівчики простенькі, лінієчка, резинка, гумка для стирання, ось така от чинка і ось такий от крутий записничок. Дуже прикольний таке. Купила в двох екземплярах. Ну, то вже, напевно, до школи скоріше, або там якась підготовча група. Далі це ось такі от маркери глітерні. Їх тут є небагато, скільки? 8 штук, якщо не 10 кольорів. Але вони дуже прикольні тим, що вони ось такі от мають гарний глітер, вони блистять, блискучі. Я думаю, що діткам буде дуже цікаво, весело з ними. <laughs> Ось такі от простенькі олівчики з гумками на кінчиках. Значить, ось такі от стікери прикольні. Ось такі от просто мімімішні закладочки, вони магнітні на книжечки, дуже гарні. По дві штучки, дівчата.
Собі також я взяла ось такі, я не знаю на що. <laughs> Може, я дітям скорше її віддам, але я просто ніколи в житті не бачила такого. По-перше, пастельні олівці. Це для мене шок в шоці. Подивіться, які гарні відтінки. Це дуже красиво, справді. І саме головне, що у них є резиночки, також оці от гумки на кінчиках. І прикол в тім, що в мої часи резинка не стирала кольоровий олівець, лише простий. А ці резинки стирають. Я не знаю, з чого їх роблять тепер, але в нас такого не було. Ось такі от величезні олівчики із шинкою подарунок, їх 18 штук. І пластилін. Пластилін також дуже-дуже крутий. Зараз вам покажу. Ось, дуже багато різних кольорів, відтінків. І такі дівчачі гарні рожеві кольори, все класно. Просто, от, чесно, чому такого не було в наші часи? Не уявляю. <laughs> Також до мене ще прийшов новий товар на продаж, і я взяла своїм дівчатам ось такі от дві пари, і вони просто неймовірні. Взяла зразу і на продаж. <clears throat> Думаю, може, ще хтось захоче таких черевичків для дітей. Ну, вони просто крутезні. Такі капчики бомбові, такий аналог Зари. В минулому році була дуже популярна така от модель Zara. Мені дуже сподобалися вони. Ще купила багато-багато товару, треба відфоткати. І, в принципі, ще чекаю товар на понеділок, тому буду мати чим зайнятися по роботі.